Американська фінансова система входить у фазу досить високої турбулентності, і причиною є величезні дисбаланси у секторі комерційної нерухомості, що в свою чергу сильно тисне на всю банківську систему. А також цю ситуацію підсилюють проблеми із нереалізованими збитками банків. Більше того, термін, який ви бачите у заголовку «апокаліпсис комерційної нерухомості», це не моя вигадка, так про неї регулярно відгукуються провідні спеціалісти цієї сфери, аналітики та дослідницькі інститути. І далі ви побачите, що цей термін повністю відповідає реальності. Тому у цьому відео ми розглянемо, які екстремальні ризики несуть ті більше п'ятисот банків США, які можуть потягнути за собою ще майже півтора тисячі банків і загалом усю фінансову систему. І, звичайно, що інвестору робити із цією інформацією та як вберегти свій капітал. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи, кількість у більше п'ятисот банків, які мають проблеми, це жодним чином не гіперболізація і навіть не перебільшення. Це результат кількісної оцінки по результатам звітності, яку подають банки до регулятора. Отож, у Florida Atlantic University провели глибокий аналіз, який базується на квартальних звітах, які банки подають до Федеральної ради з нагляду за фінансовими установами. Ключовим показником виміру ризику є співвідношення загальної експозиції на комерційну нерухомість до власного капіталу банку. Регулятори в Штатах вважають, що поріг у триста відсотків є підвищеною концентрацією, яка вимагає посиленого нагляду та управління ризиками. Перевищення цього рівня означає, що банк видав кредитів на комерційну нерухомість на суму, що в три рази перевищує його власний капітал. У такому сценарії навіть посереднє знецінення портфелі комерційної нерухомості, наприклад, на тридцять відсотків, може повністю знищити капітал банку і зробить його неплатоспроможним. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік статистика виглядає без перебільшення загрозливо. п'ятсот чотири банки мають експозицію, яка перевищує п'ятсот відсотків від їхнього капіталу. Це означає, що для банкрутства таких установ достатньо втрати лише двадцять відсотків вартості їхнього портфеля нерухомості. Це сценарій, який вже реалізувався в офісному сегменті багатьох крупних міст. Ще тисяча сімдесят сім банків знаходяться в зоні вище чотириста відсотків, що також є критичним рівнем в умовах поточної корекції цін. І загалом тисяча сімсот вісімдесят вісім фінансових установ перевищують регуляторний поріг у триста відсотків. Серед банків із високою концентрацією ризику, які є публічними компаніями, можна виділити там Flagstar Bank, Zions Bancorp, Valley National Bank, Synovus Bank та Bank O Z K. Це все багатомільярдні банки по капіталізації. Причому більшість цих банків навіть не мають якоїсь цінової реакції на ці структурні проблеми. Друга сторона проблеми, яка підсилює тиск, це нереалізовані збитки банків. Проблема полягає в тому, що протягом довгого періоду низьких відсоткових ставок, там з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять перший, банки накопичили величезні портфелі довгострокових облігацій, там і ем бі ес, і Treasuries, та видали кредити із фіксованими низькими ставками. А різке підвищення ставок еф ер ес у двадцять другому двадцять третьому роках призвело до падіння ринкової вартості цих активів на десять-тридцять відсотків, а в окремих випадках до п'ятдесяти відсотків.
Хоча в бухгалтерському обліку ці збитки часто класифікуються як утримувані до погашення і не відображаються в фінансовому результаті, не стають реальними у випадку кризи ліквідності. Ну, тобто, коли банк змушений продавати свої активи значно дешевше вартості їх придбання, ну, для того, щоб повернути депозити клієнта. Згідно з даними Національного бюро економічних досліджень, близько п'ятисот банків, а це приблизно десять відсотків від загальної кількості, мають більші нереалізовані збитки, ніж ті, які мав Silicon Valley Bank на момент свого краху. Якщо врахувати ринкову вартість цих активів, то ці банки вже є технічно неплатоспроможними або мають критично низький рівень капіталу. І додатковий шок у вигляді дефолтів за кредитами на комерційну нерухомість навіть на рівні десять відсотків може призвести до повного виснаження капіталу ще для двісті вісімдесят, там триста банків, сумарні активи яких обчислюються сотнями мільярдів доларів. Мушу зазначити, що це дослідження двохрічної давності, і тоді ситуація трішки покращилась, але вона все одно не вирішена. Це чітко видно по поточним діям еф ер ес. Вони через механізм викупу облігацій вводять ліквідність в банківську систему. Це короткотермінова ліквідність для забезпечення резервів банків. Як видно, що саме зараз, у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, ці операції набули відчутного масштабу. Але еф ер ес бачить, що і цього недостатньо. На засіданні двадцять дев'ятого жовтня Пауелл сказав, що з грудня вони планують зупиняти кількісне посилення. Ну, тобто вони перестають продавати облігації зі свого балансу. Якщо глибоко не занурюватися у банківську систему, то це виглядає дивно. Ну, ринки ростуть, бізнес все ще генерує прибутки, якраз це є ідеальний час для розвантаження балансу. Та це все не так. Це був вимушений крок і підготовка до того, що було заявлено на засіданні вже десятого грудня. еф ер ес починає викуповувати облігації на сорок мільярдів щомісяця. Багато хто помилково сприймає це як кількісне пом'якшення, але це не так. Не хочу засмучити криптонів, які чекають, що це призведе до альтсезону. Але ці гроші майже не покладуть в ринок. Це гроші виключно для стабільності банківської системи, для приведення їх резервів до норми. Якщо взяти загалом, ну не тільки проблему комерційної нерухомості, то загальні резерви банків знизились до ризикового рівня у дванадцять відсотків. І враховуючи поточний стан перспектив, їх резерви потрібно оперативно нарощувати, причому швидше, ніж комерційна нерухомість впаде в ціні. Тільки так на даний час можна врятувати банківську систему і ринок нерухомості. Але ринок комерційної нерухомості показує поганий тренд, що ми зараз поглянемо. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Важливо усвідомлювати, що поточна криза комерційної нерухомості фундаментально відрізняється від звичайних циклічних спадів. Вона зумовлена структурними змінами у поведінці орендарів та економіці, там, ринку праці, і на це усе накладаються ще й жорсткі монетарні умови. Офісна нерухомість, яка традиційно вважалася відносно захисним активом для інституційних інвесторів, перетворилася практично на токсичний актив.
Основною причиною є змішана модель роботи, яка закріпилася після пандемії дві тисячі двадцятого року, а це спричинило ряд проблем. По-перше, це вакантність. Рівень вакантності офісів у США досяг історичних максимумів. У Сан-Франциско, який є епіцентром технологічного сектору, вакантність на початку дві тисячі двадцять п'ятого року перевищила двадцять шість цілих три десятих відсотка. У Нью-Йорку та інших мегаполісах ситуація також критична з вакантністю. Вона наближається до двадцяти відсотків. А друге – це зниження ефективної орендної ставки. Навіть там, де номінальні орендні ставки залишаються стабільними, ефективні ставки обвалилися через необхідність надавати орендарям значні пільги, то безкоштовні періоди оренди, там, компенсації ремонту чи ще щось. А це наслідок того, що конкуренція серед орендодавців зростає. Третє – це знецінення таких активів. За прогнозами McKinsey, вартість офісної нерухомості у глобальних містах може впасти на двадцять шість відсотків у реальному вираженні до дві тисячі тридцятого року, що еквівалентно знищенню вісімсот мільярдів доларів вартості. А для старих будівель, які не відповідають сучасним екологічним стандартам та вимогам орендарів, падіння вартості вже сягає п'ятдесят-сімдесят відсотків. Ще одною структурною проблемою ринку нерухомості є криза оцінки, чи як це називають аналітики, ціновий параліч. Тобто на даний час відсутня достовірна оцінка таких активів. Об'єми транзакцій різко впали, ну, оскільки продавці не бажають фіксувати збитки, а покупці не можуть отримати фінансування або вимагають значних знижок при покупці. Оцінювачі стикаються з неможливістю коректно визначити вартість заставного майна через дуже малу кількість угод для порівняння. А це створює ситуацію невизначеності для банків. На папері будівля може коштувати там сто мільйонів доларів, ну, наприклад, за оцінку дві тисячі дев'ятнадцятого року, але реальна ринкова ціна може становити там сорок-п'ятдесят мільйонів. І якщо банк визнає цю переоцінку, то він змушений буде формувати величезні резерви під цей паперовий збиток. І це стосується не тільки офісних приміщень, така проблема взагалі по комерційній нерухомості. Якщо взяти багатоквартирні будинки, то там ситуація аж ніяк не краща. Цей сектор загалом вважався безпечною гаванню, але зараз і він демонструє ознаки стресу. Багато інвесторів купували ці об'єкти у двадцятому-двадцять першому роках за рекордно низькими ставками капіталізації, розраховуючи на швидке зростання орендної плати, але цього не сталося. Відбулося уповільнення зростання оренди, зростання операційних витрат, там, наприклад, страхування, податки та стрибок відсоткових ставок за плаваючими кредитами. І це призвело до того, що багато кредитних угод стали збитковими. Рівень прострочення у секторі багатоквартирного житла почав зростати і досягнув сім цілих дванадцять сотих у двадцять п'ятому році. І це тільки поверхня, я не хочу затягувати розділ по нерухомості, оскільки у нас тема більше про банки. Але якщо вам цікаво подивитися саме по американській нерухомості, то пишіть у коментарях. Якщо буде інтерес, то, як завжди, зроблю окреме детальне відео. Та по нерухомості є ще деривативи, тобто похідні фінансові інструменти. Після кризи дві тисячі восьмого року більшість банкірів уникли персональної відповідальності, тоді як основний фінансовий тягар був перекладений в першу чергу на населення США, а в другу чергу на весь світ, зокрема через інфляцію, боргове розширення і девальвацію доларових резервів. Тобто ми з вами в певній мірі теж рятували Штати, хоча нас ніхто і не питав.
Тому банкіри і фінансисти такі інструменти, як C D O, тобто забезпечені боргові зобов'язання, замінили на C M B S, це іпотечні цінні папери, забезпечені комерційної нерухомості, та на C L O, це забезпечені кредитні зобов'язання. Тобто суть приблизно та ж сама, але звучить не так токсично. Якраз ринок таких деривативів і діє як барометр реального стану справ, оскільки, на відміну від банківських балансів, ціни тут оновлюються в реальному часі. І що ми по цьому бачимо? Ну, по-перше, зростання протермінованих виплат. Рівень протермінування в офісному сегменті C M B S різко зростає. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року він досяг рекордних одного цілих сімдесяти шести сотих відсотка, перевищивши пікові значення постковідного періоду. По-друге, активізація спеціальних кредитних послуг, тобто величезний обсяг кредитів передається до спеціальних організацій, які займаються реструктуризацією або стягненням боргів. А це свідчить про те, що позичальники не можуть виконувати зобов'язання на стандартних умовах. І третє – це зростання обсягів послуг кредитування поза стандартним банківським сектором. Е, Зараз зростаючу роль відіграють зобов'язання, забезпечені позиками, ну, так звані C L O. Цей ринок є ще менш прозорим, ніж C M B S, і несе ще більші ризики інвесторам. І зараз саме небезпечний час, коли банки можуть стикнутися із нестачею ліквідності. До речі, якщо вам цікавий ще більш прикладний контент, регулярна практична аналітика, конкретні інвестиційні та спекулятивні можливості із обширним фундаментальним оглядом, що і чому, і моїм портфелем та угодами, запрошую вас на Patreon. А ще це спілкування зі мною і з іншими інвесторами, а також на Патреоні уже в процесі публікації матеріалів "Свідомий інвестор". Посилання є в описі під відео. Справа в тому, що кредити на комерцію є, як правило, короткостроковими, там три, п'ять, сім, ну або десять років, із амортизацією на двадцять п'ять-тридцять років. І передбачає великий фінальний платіж в кінці терміну. Тобто позичальник повинен або продати об'єкт, щоб розрахуватися з боргами, або рефінансувати його, тобто перекредитуватися. Якраз основна проблема в тому, що кредити, видані у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі двадцятих роках там під три-чотири відсотки, тепер повинні бути рефінансовані під сім-дев'ять відсотків. І мова йде про доволі відчутні суми. У дві тисячі двадцять п'ятому році настає термін погашення кредитів на суму дев'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. А у двадцять шостому-двадцять сьомому роках очікується погашення ще на понад один трильйон доларів. А загалом, за даними Mortgage Bankers Association та Trepp, загальний обсяг погашень оцінюється у чотири трильйони доларів до двадцять дев'ятого року. Це дуже відчутна сума, це майже чотирнадцять відсотків від американського В В П. І проблема цієї цифри у тому, що математика рефінансування часто не сходиться. Чистий операційний дохід багатьох будівель просто не покриває обслуговування боргу за новими ставками. А це вимагає від власників внесення додаткового капіталу, якого у багатьох просто немає. А це, відповідно, може призвести до ланцюга дефолтів по кредитам, особливо якщо вартість нерухомості продовжить знижуватися. Щоб уникнути цієї масової хвилі дефолтів, яка могла би обвалити ринок, банки за мовчазної згоди регуляторів вдалися до стратегії Extend and Pretend, тобто продовжуй рефінансування і вдавай, що кредит якісний. Фактично це дозволило банкам реструктуризувати кредити, наприклад, переводити їх на виплату тільки відсотків, продовжити термін погашення, ну і тому подібне.
І без визнання їх як проблеми. Якщо взяти короткостроково, то ця стратегія, звичайно, запобігає негайному визнанню збитків і ринковій паніці. А довгостроково вона просто консервує проблеми, перетворюючи банки на зомбі-установи, баланси яких забиті надризиковими кредитами. І замість того, щоб очистити баланс і кредитувати нові ефективні проекти, капітал заморожується в збиткових офісних центрах і інші проблемні комерційні нерухомості. Як зазначають експерти галузі, це стримує перерозподіл капіталу в економіці і може призвести до тривалої стагнації кредитування. Тому врешті-решт прийдеться визнавати проблеми та щось із цим робити. Банки будуть змушені визнати реальні збитки, особливо якщо ставки не повернуться до нульових рівнів, а вартість активів не відновиться. А це запустить процес масового продажу проблемних кредитів із великими дисконтами. Це, відповідно, призведе до очищення ринку, але ціною банкрутства найслабших банків. Звичайно, ціни на нерухомість можуть впасти ще нижче. Якщо подивитися на аналогію дві тисячі восьмого року, то можна очікувати масштабну консолідацію банківського сектору. Великі банки там із класу too big to fail стануть ще більшими, поглинаючи регіональні банки, які втратять капітал через реалізацію збитків. Головний ризик полягає в тому, що криза комерційної нерухомості може спровокувати кредитне стиснення. Тобто банки припиняють кредитувати бізнес, щоб зберегти капітал, а це може штовхнути економіку США в глибоку рецесію, а що в свою чергу посилить ще більше проблеми з нерухомістю, тобто класичне порочне коло дефляції боргу. Чи може зниження ставки допомогти вирішити цю проблему? Ну, загалом це сильно зменшить напругу, оскільки нереалізовані збитки банків зменшаться, а рефінансування стане більш доступним. Але з іншої сторони, це також вдарить по прибуткам банків, оскільки знижується маржинальність бізнес-моделі банків, та й ставку просто так не знижують. Як діяти інвестору? Ну, як на мене, краще оминати банківський сектор, особливо регіональні банки, на які проблеми поширюються у найбільшій мірі. А також бути обережними із рейтами на комерційну нерухомість. Якщо піде переоцінка вартості, то вони будуть почуватися не краще за банківський сектор. Та й загалом усе, що пов'язане із нерухомістю, знаходиться у сфері ризику. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.